Нова серія мінувань. Ранок третього січня у Рівному розпочався неспокійно. Близько одинадцятої години спецслужбам почали надходити повідомлення про замінування. Першим об'єктом, у якому ймовірно була закладена вибухівка, стало приміщення обласної військової адміністрації. На місце одразу прибули медики, вибухотехніки та правоохоронці. У цей час рятувальники вже евакуюють населення, а кінологи разом із собаками перевіряють приміщення. Оскільки такі події у Рівному трапляються часто, спецслужби вже добре знають алгоритм дій.
Були здійснені всі необхідні процедури, тобто, перше, передусім, це евакуація всіх працівників адміністрації. Друге, почали роботу надзвичайні служби наші, передусім вибухотехнічна лабораторія, екстрена служба, національна поліція, тобто все, як передбачає регламент дій при таких, при таких подіях, вже, вже здійснюється на території обласної державної адміністрації.
На лінію спецслужб сьогодні надійшло повідомлення про мінування не лише ОВА, але й інших об'єктів на території громади та області.
Були в той самий час практично повідомлення про замінування окремих комунальних закладів в районах області, зокрема є в Дубному, по, якщо говорити про міську, міську раду, і окремі торгові центри.
Як стало відомо згодом, жодне з повідомлень про мінування не підтвердилося, вибухонебезпечних предметів знайдено не було. Припускають, що у такий спосіб ворог намагається посіяти паніку серед населення, однак, як і в попередні рази, їхні намагання виявилися марними. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал I T V.